Ноги пухли, і я вже ходив, тримаючись за паркани стіни там, де вже лежали мертві. Я не надіявся, що виживу. Та мука голоду аж до передсмертної лінії жахлива. То щось таке, що спалювало усю істоту. Василь Барка, письменник, автор роману про Голодомор «Жовтий князь». У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, перебуваючи на Кубані, двадцятичотирирічний Василь Барка сам був на межі голодної смерті. Страшні картини Голодомору він побачив і на Полтавщині, коли приїхав туди до своїх рідних. Під тягарем пережитого письменник протягом двадцяти п'яти років збирав і записував історії про голод в Україні. Його роман «Жовтий князь» паризький часопис «Ле Монд» назвав найкращим твором про Голодомор. Голодомор не зламав.